Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні приготуємо дуже смачні, повітряні, ароматні булочки із яблучками. Тісто готується дуже просто, булочки виходять неймовірно смачні. Це чудовий рецепт як для початківців, так і для професіоналів. Починаємо готувати.
В чашу міксера розбила одне яйце. Додаю до нього цукор 100 грамів або 4 столові ложечки з гіркою. Додаю 1/4 чайної ложечки солі. Розмішую вінчиком, насипаю пачечку ваніліну 2 грама. Наливаю тепле молочко 300 мл. Додаю ось такі дріжджі. Дріжджів додаю 17 грамів. Перемішуємо доти, поки дріжджі повністю розчиняться у молоці. Наливаю сюди олію рафіновану 60 грамів. Просіяла борошно 550 грамів. І ставлю тісто збиватися тістомісом на 10 хвилинок на швидкості номер 5. Це передостання швидкість. Ви можете вимішувати тісто руками. Це десь хвилинок 15. Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз я накрию чашу міксера з тістом харчовою плівочкою, зверху рушничком і поставлю у тепле місце підходити. Десь на 1 годину або півтори.
А поки тісто підходить, підготуємо начинку. Я беру яблучка, почистила їх. Вирізаю серединку та нарізаю шматочками. Яблучка у мене різних сортів. Вага вже почищених яблучок 350 грамів. Беремо лимончик, розрізаємо і яблучко поливаємо свіжовичавленим соком лимона. Перемішуємо. Тим часом тісто вже підійшло. Силіконовий килимок змащую олією і вивертаю сюди тісто. Трошки переминаємо. За допомогою качалочки розкатуємо. І за допомогою ножа, у мене це ніж для піци, ділимо тісто.
Беремо сегмент тіста, ручками трошки його розтягуємо, кладемо трошки яблучка, посипаємо цукром половинка чайної ложечки і ось так загортаємо. Добре притискаємо по краям, щоб при випіканні начинка не виливалася. Булочки виклала на деко, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці підходити. Пройшло 40 хвилин, булочки гарно підійшли. Знімаємо харчову плівку і духову шафу вмикаємо нагріватися до 180 градусів. Розбила одне яйце, його потрібно трошки збити до однорідної консистенції. І ним змащуємо булочки зверху. Булочки змастила, духова шафа вже нагрілася до 180 градусів. Відправляю туди булочки випікатися. Випікалися 30 хвилин. Подивіться, які гарнесенькі, м'якесенькі, виблискують. Смачні-смачні будуть. Давайте булочку скуштуємо.
Дивіться, яке тісто. Повітряне. Всередині соковита начинка. Ванільний аромат. Неймовірно смачно. Робіть репости у соціальній мережі. Діліться, будь ласка, рецептом зі своїми знайомими, друзями. Хай вони теж приготують цю смакоту. І будуть вам вдячні, що завдяки вам вони приготували для своїх рідних цей рецептик. Смачного!